Всім привіт! Завершився матч однієї восьмої фіналу чемпіонату Європи між Францією та Бельгією один нуль на користь французів. Все вирішив автогол на вісімдесят п'ятій хвилині. Зараз будемо розбиратися, друзі, що це взагалі було, що це взагалі був за матч. Збірна Франції Діді Дешам чотири три три, хоча спочатку малювали взагалі як французи, нібито грали ромбом, але все-таки чотири три три. Майк Міньян в воротах, Дайо Упамекано, Вільям Саліба, захисники, Тео Ернандес, Жюль Кюнде по флангам, Нголо Канте, Орлен Чуамені, Адріан Рабьо, е, лінія французьких півзахисників, Маркус Тюрам, Кіліан Мбаппе, Антуан Грізман. Це в нас трійка нападників. Ну, тут, в принципі, <clears throat> Франція, в принципі, без змін, да? Антуан Грізман сьогодні в ролі правого вінгера вийшов грати, хоча спочатку малювали нібито ромбом. Бельгія чотири чотири два. Кастелс в воротах, Фас, Вертонген захисники, Теате, Кастань по флангах, Анана, Де Брюйне півзахисники, Янік Феррейра, Караско, Жеремі Дакю по флангах, Лія Пенда і Ромелу Лукаку сьогодні у нападі. Сьогодні дуже-дуже цікавий склад від головного тренера Домініка Тедеска. А тепер по матчі. Франція була набагато цікавіше. І на перших хвилинах французи притисли бельгійців. Французи захопили ініціативу. Забігаючи наперед, французи цю ініціативу і не відпускали. Непоганий був момент у першому таймі Маркуса Тюрама після навісу Жюлі Кюнде, коли Маркус Тюрам там головою пробивав. Це, напевно, був найкращий момент на тридцять третій хвилині у французів. Прям такий супер момент. Маркус Тюрам вже і захисника так оббіг, але влучити Маркусу Тюраму не вдалося. Непогані були удари Орлена Чуамені, були, були заблоковані. Був момент, коли Кіліан Мбаппе там обігрував один в один, прострілював небезпечно. То Франція тиснула, Франція тиснула, тиснула, тиснула на бельгійців. Бельгійців я не згадаю жодного моменту в першому таймі. Ось в другому таймі трішки було поцікавіше, тому що бельгійці десь трішки вирівняли в другому таймі, хоча у французів вже на першій хвилині був хороший момент, коли Орлен Чуамені пробивав, там був рикошет від захисника, Кастелс відбив. Непоганий був момент там Янік Феррейра Караско, коли Кевін Де Брюйне ідеально розрізав на Яніка Феррейру Караско, той непогано вибіг, але забити Яніку Феррейру Караско не вдалося. Але в цілому Франція, на мою суб'єктивну точку зору, контролювала матч, і я не згадаю в Бельгії жодного гольового моменту. Був момент Лукаку, коли Ромелу пробивав. Ось, тобто, в принципі, французи контролювали цей матч. Да, у Франції у самої, і, знаєте, якби моментів гольових не було. Але в мене все одно таке складувалося відчуття, що французи якби контролюють, і вони м'ячем більше володіли. Ось. І Франція таки заб'є. Рандаль Коло Муані, який вийде, проб'є. До речі, спочатку запишуть як на Рандоля Коло Муані, потім перепишуть на Яна Вертонген. Там був удар від Рандоля Коло Муані, м'яч влучає в Яна Вертонгена і летить в протихід воротарю. Без шансів один нуль. Ну і французи Здобувають перемогу і емоції підопічних Дід'є Дешама. Якщо ми подивимося статистику, то дев'ятнадцять п'ять удари, але якщо ми беремо удари в площину, то було по два. Тобто, да, тобто Франції також гольових моментів не було, але якщо ми беремо гру, то Франції контролювали. Вони були по воротах, вони більше володіли м'ячем, п'ятдесят шість сорок чотири, до речі, володіння. І по точності передач також вона вища у французів. В принципі, команди не наполягали, коли Франція володіє м'ячем, Бельгія низьким блоком розташовується, так не пресингує, коли бельгійці з м'ячем, французи також. Команди не ризикували, тому точність передачі французи дев'яносто два відсотки, бельгійці вісімдесят вісім відсотків, п'ять два з кутовими. Но в цілому, я вважаю, Франція перемагає по ділу. Все-таки був момент у Маркуса Тюрама, і все-таки було більше атак у Франції, більше підходів і більше бажання. У мене таке відчуття було у французів. Тому абсолютно заслужена перемога. По гольовим шансам один гольовий шанс був у французів, один упущений якраз цей момент Маркуса Тюрама, да? У бельгійців взагалі нуль. п'ятдесят шість відсотків у французів володіння, дев'яносто два відсотки точність пасу сказав. Ну, шістсот вісім передач, з них п'ятсот шістдесят точних, бельгійці чотириста дев'яносто сім передач, чотириста сорок дві передачі точні, по офсайдах тут один офсайд у французів. Із дев'ятнадцяти ударів французи нанесли два в площину і шістнадцять повз ворота. Всі удари французів були далекі від цілі, і один удар був заблокований. Бельгійці з п'яти ударів два в площину, один удар був з ворота і два удари заблокованих. По захисту, по відборах краще була Франція, три сейви. До речі, все-таки зробив Майк Міньян. Два сейви зробить Кастелс, вісімнадцять сімнадцять м'яча, по сім перехоплень. Порушили правила трішки більше бельгійці, десять порушень правил, дві жовті картки, у Франції сім порушень правил і три жовті картки. Ну що ж, підводячи підсумок Бельгії, я згадаю, напевно, момент Лукаку, коли Міньян вступав в гру. Ну, по суті, все. У Франції можна згадати удари Тюрама і Чуамені. Тобто у Франції я більше згадаю моментів. І я ж кажу, мені, на мою суб'єктивну точку зору, Франція перемагає по ділу цю Бельгію. Бельгія, вона молода команда, зміна покоління, ну і Франція просто дотиснула, просто дотиснула. Ну, що, до речі, Дідьє Дешам тільки одну заміну зробив, це Рандоль Коло Муані, по суті, який приніс де-факто перемогу. Не Коман, ну, подивіться на цей склад, і я в шоці. На кожну позицію неймовірні зірки, друзі. Звичайно, що ця збірна Франції, звичайно, що один із головних явних фаворитів цього чемпіонату Європи. А найкращий футболіст цього матчу, я, друзі, не знаю, як вам, мені дуже сильно сподобався Арлен Чуамені. Нголо Канте отримає найвисоку оцінку. Нголо Канте сьогодні дуже сильний матч провів. Ну, до речі, Арлен Чуамені, от, ну, непоганий матч провів француз. Коло Муані також вийшов. Тут і Салімба мені сподобався, і справді.
Ось, тому Міньян вступав. Ну, важко, важко, друзі, сказати. Ну, не знаю, мені якось Чуамені сподобався, не знаю. Але найкраще, напевно, все-таки буде Канте. Да, Чуамені я хотів спочатку сказати, але і справді Канте сьогодні дуже здорово зіграв. І я, в принципі, би Нголо Канте, напевно, би віддав би найкращого футболіста матчу. Але Орлен Чуамені в мене буде на другій позиції, тому що Орлен Чуамені, ну, мені, друзі, сподобався. Тож Франція, Бельгія один нуль по ділу. Франція крокує далі, Франція зустрінеться або з португальцями, або зі словенцями. Дізнаємось трішки пізніше. В будь-якому випадку нас очікує цікаві чвертьфінали. Бельгія покидає турнір. Бельгія, яка мені сподобалась зі словаками і з румунами, а з українцями і з французами Бельгія, ну, якось нічого де не створила. Якось нічого не створила. Тому я вважаю, перемога Франції сьогодні. Да, Франція, я ж кажу, вони також нічого не створили по факту. Але статистику бачите, і дев'ятнадцять п'ять по ударах, ну, Франція набагато більше атакувала, і я вважаю, абсолютно по ділу французи перемагають. Франція, Бельгія один нуль, французи йдуть в чвертьфінал, я їх з цим де вітаю. Дякую вам, друзі, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.